Напруга на межі, і світ є свідком небезпечної гри, де кожен крок може змінити хід історії. В той час, як Пентагон готується до рішучих дій, нова глава війни вимальовується на горизонті. Але хто кого дурить? І може це Путін маніпулювати емісаром Трампа, чи сам Віткофф спотворив слова Кремля? Міжнародні газети розкрили правду за цією дипломатичною плутаниною, яка могла дорого коштувати. Російські війська масово запускають безпілотники, але цього разу вони не досягають цілі. Сталося щось несподіване, стратегічний пролом на лінії фронту, який вимагає негайного підкріплення. Тим часом країною прокочується хвиля репресій, людей наспішно заганяють у вагони. Сцена, яка нагадує нам про темні часи, але тепер повторюється в столітті, серці Європи. І та інші нагальні новини домінують у банці цієї неділі серпня. Ексклюзивна інформація, точний аналіз і все, що вам потрібно знати, щоб зрозуміти, що насправді поставлено на карту. Кремль не бажає віддати ані дюйма Криму чи інших чотирьох окупованих регіонів. А навпаки, пропозиція щодо секторального припинення вогню лише димова завіса. Німецька газета підірвала інформаційне поле. Спецпредставник Трампа Стівен Віткофф після зустрічі з Путіним повністю спотворив позицію Москви. Гірше того, він переплутав слова російського лідера про можливий відхід від Херсона та Запоріжжя з реальною готовністю відступити. Власне, у попередніх дискусіях навіть не йшлося про ці райони, йшлося лише про Донецьк і Луганськ, та й то на абсурдних умовах, наприклад, попереднього виведення українських військ. Київ не відпустив. Високопоставлений чиновник був відвертим: Віткофф не має уявлення, про що говорить. В суботу Володимир Зеленський припинив будь-яку дискусію про обмін територіями. Країна не піде на поступки, навіть якщо це буде представлено як шлях до миру. Президент чітко сказав, скільки б важливих зустрічей і дзвінків не було за останні дні, Москва не змінила свої позиції. Кожен крок Києва та його союзників має призвести до реального припинення війни, а не до перебудови, яка вигідна лише Кремлю та робить європейську безпеку ще крихкішою. Росіяни, як завжди, йдуть тим же шляхом, інвестують у війну, скоюють злочини та намагаються нав'язати ідею торгівлі українських територій як шматків на дошці. Але ніхто не гарантує, що після будь-якої домовленості вони не відновлять конфлікт на ще більш вигідних умовах. Очекає попереду. Кожним днем ситуація стає все більш інтригуючою і небезпечнішою. В той же час Пентагон може почати діяти в будь-який момент. Трамп знову готовий грати жорстко, тільки тепер ставки значно вищі. Відкрився сезон полювання на латиноамериканські картелі. Згідно з президент таємно підписав директиву, яка дозволяє прямі військові операції проти груп, класифікованих як іноземні терористичні організації не лише на морі, а й в інших країнах списку. І венесуельський картель, яким, за даними Вашингтона, керує особисто Ніколас Мадуро, а його спіймання вже пропонують рекордну винагороду в мільйонів доларів. Але президент Мексики був категоричним: американських військ на мексиканській землі не буде.
Повністю виключено, а додаток до того, що це було чітко зазначено під час усіх переговорів, це не є частиною жодної угоди, це навіть не пропонувалося. Коли це пропонувалося, відповідь завжди була ні. Проблема в тому, що операції такого типу на іноземній території викликають серйозні питання міжнародного права, що американські військові знищують підозрюваних за межами зон конфлікту, навіть тих, які не становлять безпосередньої загрози. Це може вважатися військовим злочином або злочином вторгнення. Році Джордж Буш старший направив до Панами військових для захоплення Мануеля Нор'єги і засудила цю акцію як серйозне порушення міжнародного права. Ранок серпня почався з нищівного удару по матеріально-технічному серцю осі Татарстані. Українські безпілотники великої дальності вдарили по великому складу, де зберігалися готові до експлуатації безпілотники та необхідні іноземні комплектуючі. А знімках видно, як безпілотний літальний апарат врізається в будівлю, після чого стався потужний вибух. Пункт запуску понад кілометрів. Дали зрозуміти такі цілі законні, адже це та сама зброя, яка щовечора тероризує країну. Кожна успішна операція зменшує здатність супротивника продовжувати загарбницьку війну, заявили в розвідці. Тим часом російські війська просуваються вглиб Дніпропетровської області країни. Карти проекту показують, що територія зараз знаходиться в сірій зоні, де загарбники просуваються в стратегічних напрямках, таких як ліси Серебрянське та Елена Оща. А ті села, як Овохацьке і Усте, вже під контролем ворога. Тиск чиниться біля Верхнекаменського, Новоспаського і Канаровки. А раз увага прикута до Дачного, де ведуться постійні суперечки за лінію фронту. Останні дані показують, що червона зона розширюється за річку Овча, де російські сили намагаються закріпити позиції на невеликих плантаціях на північ від Дачного або сховатися, щоб уникнути атак. Коли їх помічають, українські збройні сили ліквідовують їх шляхом систематичного очищення території. Зважаючи на розповсюджені прокремлівськими чутки про окупацію Дачного, це заперечують, більша частина села залишається під контролем країни, а ворогу так і не вдалося закріпитися чи навіть наблизитися до центру. Ситуація швидко змінюється, і місцеві спостерігачі застерігають: важливо довіряти перевіреним даним, а не спотвореним версіям, які поширюють пропагандисти. Самі усі панує атмосфера побоювань. Краснодарський край зазнав найбільшої атаки безпілотників за один день. Аеропорт Сочі екстрено закрили, а глядачів на концерті американського репера довелося терміново евакуювати. А одна ознака того, що навіть далеко від лінії фронту війна все ближче і ближче додому. Тим часом повідомлення зі Слов'янська на Кубані підтверджують пожежу на сусідньому нафтопереробному заводі. Ще одне нагадування про те, що критична інфраструктура знаходиться під постійною загрозою. Але не лише на фронті загострюється напруга.
Центрі Лондона хвиля репресій прокотилася по політичному центру країни. Понад півсотні людей були заарештовані за підтримку забороненої у Великій Британії організації. Що почалося як мовчазний протест. Більше сотні демонстрантів тримали плакати з написом «Проти геноциду». Підтримують дії Палестини прямо біля парламенту. Закінчилося свавільними арештами. Артинки шукають, поліція обшукує групи протестувальників, більшість із яких уже на місцях. Коротше кажучи, сухі розмови, перш ніж забрати їх у наручниках, було заборонено після того, як взяла на себе відповідальність за диверсію двох військових літаків на авіабазі Разортон. Один із чотирьох причетних до проникнення вже перебуває під вартою. Ніби війни та репресії недостатньо, літо приносить із собою нову загрозу. Варіант, підступніший за старий омікрон, уже поширюється Європою з тривожним зростанням випадків захворювання в країні на лише за тиждень. Польща та інші країни також повідомляють про зростання, тоді як лікарі попереджають про його агресивні симптоми: постійний кашель, задишку та високу температуру. Влада гарантує, що система охорони здоров'я все ще може це впоратися, але до якого часу? Тратус ледве почав свій наступ, його потенціал для спустошення реальної руки Ахід бореться з вірусами та внутрішніми конфліктами. Індія святкує те, що вона називає найбільшою повітряною перемогою у своїй історії у травні, і війська збили 5 пакистанських винищувачів і літак-розвідник завдяки російській системі. Нас цілей було знищено за кілометрів. Рекорд, який, за словами начальника індійського штабу, змінив правила гри. Вони намагалися пробити нашу оборону, а ще й не дали, заявив він. А зал, який складався з військовослужбовців, ветеранів і представників, аплодував стоячи. Пакистан, звичайно, все заперечує. Ісламабад раніше відкидав звинувачення у втраті літаків під час конфлікту травня, найгіршого зіткнення між двома ядерними державами за останні десятиліття. Якщо ви думаєте, що новини не можуть бути більш сюрреалістичними, і кого готує своє щорічне гумових качечок ідуть вниз по річці в перегонах, які, чесно кажучи, здаються єдиною легкою річчю серед такого хаосу. Дякуємо, що стежите за цим. А що увага, це те, що тримає нас далі. Поділіться, коментуйте, допоможіть поширити інформацію, тому що зараз бути поінформованим означає опиратися. У наступного разу нехай новини будуть кращими, ніж сьогодні.